Альо, ігронавте, у тебе спина біла. Жартуємо.
Перше квітня, може, і пройшло, а ми й досі валяємо дурня і не збираємося зупинятись, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: які несподіванки чекають на тебе у бою із космітами.
У Alienation вам постійно треба бути наготові, адже у будь-який момент до вас може увірватись інший гравець і перекосити весь ваш загін.
Дізнайся подробиці у шутері Alienation. Раніше ти міг рубатися в одну гру тижнями, але тепер розробники вирішили це змінити.
Ты, ты покупаешь одну игру, разделенную на пять частей, по стоимости двух игр. Логики здесь немного.
У фокусі дізнайся, чому розробники почали ділити ігри на епізоди. Як проект ентузіастів перетворився на головний ексклюзив Oculus Rift.
Геймплей EVE Valkyria настільки відрізняється від усього, у що ви грали раніше, що у вас просто дах поїде.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями EVE Valkyria. Google приховав від тебе ігри, а ми їх все одно загуглили і розкажемо тобі про найкращі із них у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Вона п'ятдесят разів ставала найкращою грою року, а її головний герой потрапив у десятку найкращих комп'ютерних персонажів за версією книги рекордів Гіннесу. Це Half-Life, культова гра, від якої фанатіють мільйони. Вона породила багато інтернет-мемів, фанатських книг та короткометражок.
Уровень радиации превышает норму. Отовсюду лезет странная херня.
А тепер Half-Life ще й отримає повноцінний фільм.
Ще три роки тому ми з Гейбом Ньюелом вирішили, що треба знімати фільм по Half-Life, і тепер хочу заявити, що робота над екранізацією Half-Life вже почалася. Поки що не скажу, коли саме вийде фільм, але запевняю, він буде крутий.
Впізнав? Це сам Джей Джей Абрамс, режисер Стартреку, Місії Неможлива три та Зоряних війн. І саме йому студія Valve довірила знімати фільм по своїй найлегендарнішій грі. Тож можна не сумніватися, що вийде цукерочка. Але вже той факт, що по Half-Life знімають фільм, це чудова новина. Ну а нам час розказати тобі про ігри, що вже вийшли. Рубрика «Свіжак».
Коли рідну людину викрадають злі покидьки, будь-хто піде у поліцію. От тільки у ер пе ге Лічдом Battlemage немає поліції. Зате є магія, і ти, ігронавте, зможеш нею оволодіти. Тільки спершу доведеться кинути чарку і надіти магічні браслети. Без них проти місцевих некромантів та нежиті не встояти. І хоча на початку у тебе буде лише дві стихії, але комбінуючи їх та підсилюючи рунами, ти зможеш влаштовувати потайбічним покидькам справжнє пекло. Заморожуєш падлюку у кригу, а потім смалюєш по ньому фаєрболом, так, щоб від нього і мокрого місця не залишилося. При цьому не забувай звертати увагу на дивні тріщини у реальності. Із них ти дізнаєшся більше магічних секретів та усю правду про своє призначення. І хоча сюжет залишає бажати кращого, ця гра тільки через круту магічну бойову механіку варта твоєї уваги. Ну а якщо ти полюбляєш розправлятися із ворогом голими стільцями, тобі у наступний свіжак у ігронавтах. А тепер хвилинка меблезнавства в ігронавтах. Запам'ятайте назавжди, дивани потрібні для того, щоб шпілити у приставку. Крісла для ігор на комп'ютері. А складні стільці, щоб гамселити супротивників у дабл ю дабл ю і шістнадцять. Ні, реслінг не повертається на QTV, зате він повертається прямо на твій П К. Тож знімай стрінги з цвяху і приготуйся зробити подвійний броу-кік Стіву Остіну, Сі Ем Панку, Зе Року, Шеймусу та іще ста шістнадцяти іконам реслінгу та бодібілдингу. Адже на ринг шістнадцятої дабл ю дабл ю і зайде сам Термінатор. Однак останнє, що він побачить перед нокаутом, твою пику, яку ти перенесеш у гру за допомогою редактору. А якщо власної мармизи у грі тобі буде замало, то зможеш створити ще й власну арену, чи навіть ціле шоу. А зробити все це та порахувати зуби залізному Арні ти зможеш просто зараз, адже дабл ю дабл ю і шістнадцять вже вийшла. А якщо набридне обіймати спітнілих бугаїв, зможеш усамітнитися у наступному свіжаку в ігронавтах. Кисень – найбільш розповсюджена складова земної кори. Трохи менше його у атмосфері нашої планети. А от у космосі, як і у виживастику Adrift, його взагалі немає. Тут тільки ти, астронавте, та зруйнована орбітальна станція. З'ясувати, що рознесло її на друзки та вбило усіх колег, не так важливо, як встигнути долетіти до балону з О два. Адже кисень у твоєму скафандрі закінчується, і кожен подих на вагу золота. А тобі Ще треба досліджувати п'ять напівцілілих відсіків станції, лагодити техніку та шукати спосіб повернутися на землю. А вона ось тут, у якихось ста кілометрах. Тільки між нею і тобою невидимий ворог – космос. І проти нього у тебе нульові шанси. А у нього проти тебе нульова гравітація. Один невірний рух, і ніякий Джордж Клуні тебе не врятує.
Houston, we have a problem.
Що й казати, а Adrift – це напружений виживастик, який укупі із Oculus Rift може показати тобі усю безжальність космосу. Хоча по динаміці йому далеко до свіженької EVE Valkyria, яка теж вже вийшла. Але про неї тобі за кілька хвилин розкажуть самі розробники у ексклюзиві. Що ж, Lichdom Battlemark, дабл ю дабл ю і шістнадцять та Adrift вже вийшли. А от наступна гра досі у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Ідеш ти собі, ідеш, а потім бац! І твоя макітра вибухнула. І це лише квіточки. Адже у шутері Alienation ти можеш втратити не тільки голову, а й цілу планету. А от як її повернути і влаштувати загарбникам криваву баню, дізнаєшся просто зараз.
Alienation – це кооперативний шутер на чотирьох гравців, де ви у команді загону спецпризначення будете очищати планету від навали космітів.
За традицією кооперативних шутерів у тебе на вибір будуть кілька класів вояків: біоспеціаліст, екзоскелет та диверсант, кожен з яких матиме власні вміння та вагон смертоносних волин.
До ваших послуг будуть ручні кулемети, лазери, гвинтівки, гранати, усе, що розриватиме ворогів та оточення на клапті. Також волини не можна, а треба буде покращувати, бо це врятує вам життя, коли на вас почнуть перти не лише лупоокі піхотинці, а й здоровенні велетні з гігантськими клешнями та ще більш загрозливі кракозябри.
Щоб перемогти цілу армію космітів, тобі доведеться комбінувати вогняну міць із тактикою, влаштовувати засідки ворогам, заходити з флангів і бити по найслабших місцях. Та головне – завжди бути готовим до смертоносних сюрпризів.
Прикол у тому, що до вас у мультиплеєр може вдертися мисливець за головами і влаштувати криваву несподіванку. Але не партеся, ви і самі у будь-який момент зможете зробити такий сюрприз іншим командам. Головне тільки вчасно потім звалити, інакше вам гайки.
Схоже, Alienation просто створена з вибухів, стрілянини та нескінченного драйву. І ти зможеш переконатися в цьому, а також захистити планету від космічних потвор вже двадцять шостого квітня, коли гра вийде на пі ес чотири. А поки ти готуєшся відбивати зерграш у Alienation, ми розкажемо тобі, що це взагалі таке у рубриці «Ігромем».
Ігронавти продовжують розказувати, звідки взялися, що означають та як використовуються найпопулярніші ігромеми. Мем випуску Zerg Rush. Походження. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Британський уряд остаточно відміняє смертну кару. Корпорація Microsoft випускає Windows дев'яносто вісім, а студія Blizzard – легендарну гру StarCraft. Ця стратегія була продана тиражем у понад одинадцять мільйонів копій, увійшла у сотню найкращих ігор усіх часів та стала національним видом спорту у Південній Кореї. У цій країні подивитись на битву кіберспортсменів збираються цілі стадіони, а переможці виграють мільйони баксів. Особливою популярністю у гравців Старкрафту користується тактика із застосуванням найшвидших та найдешевших юнітів раси зергів – зерлінгів. Вони можуть цілою зграєю напасти на ще не відбудовану базу ворога і саме цим перемогти його у перші ж хвилини гри. Вперше на таку хитрість зважилася саме корейська команда і настільки вразила своїх супротивників, що ті почали писати їм О М Г Zerg Rush. Так ця тактика отримала назву і стала справжнім мемом. Застосування. Zerg Rush почав використовуватися у багатьох іграх від стратегій на кшталт Старкрафту та Варкрафту, де гравці, до речі, просто обожнюють зергати босів, до карткових ігор типу Hearthstone, тобто усюди, де можна завалити суперника великою кількістю юнітів. Але на цьому популярність мема не зупинилася, і він вийшов за межі ігрової спільноти. Поширення. Мем Zerg Rush розійшовся мільйонами смішних картинок по інтернету і був зареєстрований в онлайн-словнику Urban Dictionary, де став використовуватися для позначення ситуацій, в яких будь-кого чи будь-що оточує великий натовп людей чи тварин. А компанія Google взагалі присвятила пасхалку цьому мему. Спробуй ввести у пошуковику фразу Zerg Rush і побачиш, що із цього вийде. Але не засиджуйся і одразу ж повертайся до нас, адже усього за кілька хвилин ми розкажемо, як за допомогою цього мему ти зможеш отримати круту сумку з Сарою Каріган із Старкрафту. Тому не перемикайся. Далі буде іще цікавіше. Далі у програмі. Раніше ти міг рубатися в одну гру тижнями, але тепер розробники вирішили це змінити.
Ты, ты покупаешь одну игру, разделенную на пять частей, по стоимости двух игр. Логики здесь немного.
У фокусі дізнайся, чому розробники почали ділити ігри на епізоди.
Як проект ентузіастів перетворився на головний ексклюзив Oculus Rift?
Геймплей EVE Valkyria настільки відрізняється від усього, у що ви грали раніше, що у вас просто дах поїде.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями EVE Valkyria. Google приховав від тебе ігри, а ми їх все одно загуглили і розкажемо тобі про найкращі з них у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Як проект ентузіастів перетворився на головний ексклюзив Oculus Rift.
Геймплей EVE Valkyria настільки відрізняється від усього, у що ви грали раніше, що у вас просто дах поїде.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями EVE Valkyria. Google приховав від тебе ігри, а ми їх все одно загуглили і розкажемо тобі про найкращі з них у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Раніше було так. Ти купував диск з грою, встановлював її на П К і на кілька місяців занурювався у віртуальні пригоди. А тепер кілька годин пошпілив у The Walking Dead чи нового Хітмена і чекаєш іще місяць, щоб пограти у продовження гри. Адже тепер багато розробників почали розбивати ігри на епізоди. Чому вони це роблять, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Перші спроби поділити гру на епізоди зробила студія Automated Simulations, яка ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому випустила ер пе ге Temple of Apshai. Через десять років вийшли сім епізодів гри Cross, а ще через десять світ побачила амбіційна Majestic. Що ж змушувало розробників саме так випускати свої ігри?
Зі старими іграми все просто. Якщо створювалась якась велика гра, то вона просто не влізала на один картридж, тому її доводилось ділити на епізоди.
Якщо у вісімдесятих та у дев'яностих ігри розбивали на епізоди лише через технічну недосконалість носіїв інформації, то чому розробники продовжили це робити у двотисячних, коли технології зробили великий крок уперед? Мова про компанію Valve.
Компания Valve решила, что зачем тратить несколько лет на разработку игр, если и самим разработчикам это достаточно длительное время занимает, и геймерам тоже ждать лень. Лучше выпускать игры меньшими кусками, но чаще. То есть вместо там двадцати часов геймплея ты получаешь четыре, но зато ждешь не три года, а несколько месяцев до выхода следующего эпизода.
Така модель дозволяла розробникам не тільки заощаджувати час та гроші на розробці, а й взагалі не витрачати їх у випадку, якщо перший епізод гри не сподобається фанатам. Саме із такими думками розробники Valve почали випускати епізоди до Half-Life два.
Но, выпустив первый и второй эпизод Half-Life, Valve решили, что овчинка не стоит выделки, и, в принципе, по непонятным причинам взяли и свернули выпуск игр по эпизодам. Хотя все очень ждали сперва Half-Life эпизод три.
Третій епізод другої халфи фанати чекають і сьогодні. Та Valve ані пари з вуст про те, чому вони припинили випуск нових епізодів своєї найпопулярнішої гри. А от студія Telltale Games навпаки зробила епізодичні ігри своїм основним напрямком.
Новое дыхание эпизодическим играм было дано где-то в середине десятых, и в основном благодаря усилиям студии Telltale Games.
Набивши руку на іграх по фільмах «Назад у майбутнє» та «Парк юрського періоду», Telltale Games випустили проект, який став справжнім хітом і зародив тренд на епізодичні ігри. І це, звісно, була адвенча за мотивами суперпопулярного серіалу The Walking Dead.
В общем, игра брала не насилием, расчлененкой, а по большому счету драмой. Как и сериал. В общем-то, наверное, это подтолкнуло разработчиков к идее выпуска этой игры по эпизодам.
Гра The Walking Dead миттєво стала хітом, який всього за двадцять днів придбало мільйон ігронавтів. Звісно, цей успіх не лишився непоміченим. І епізодичні ігри посипалися на геймерів як із відра. Причому ділити на епізоди почали не тільки квести на кшталт Dreamfall Chapters чи Broken Edge, а навіть такі блокбастери, як Hitman.
В случае с Хитманом он первый за достаточно долгие годы. Ну, это все-таки не квест, это большая игра. Они вот в марте выпускают первую миссию, через месяц вторую, через месяц третью. По сути, миссия — это что-то типа раннего доступа получается, чтобы посмотреть, где и как работает.
Хлопці з ай о Interactive прямо заявили, що випускатимуть гру частинами, щоб мати більше часу для роботи над наступними епізодами гри. А от студія Capcom зробила інакше. Вона просто поділила вже готову Resident Evil Revelations два на епізоди і випустила їх усі впродовж одного місяця. І це було зроблено лише з однією метою – заробити більше грошей.
Все зависит от стоимости каждого отдельного эпизода. Если он стоит где-то в районе там, десяти долларов, например, или пяти долларов, то в сумме ты покупаешь все эпизоды как будто бы по стоимости одной полноценной игры. Если каждый эпизод стоит дороже, то по большому счету ты покупаешь одну игру, разделенную на пять частей, по стоимости двух игр. Логики здесь немного. Ну, с точки зрения игрока, с точки зрения разработчика отличная логика, все круто.
Навіть якщо усі епізоди коштуватимуть як одна гра, розробники знайдуть спосіб стягнути з тебе іще грошей. Наприклад, якщо ти схочеш мати гру на диску.
Получается, если ты хочешь играть в игру прямо сейчас, ты, как только первый эпизод выходит, его покупаешь. Потом через два месяца выходит второй, ты его тоже покупаешь и так далее. Но потом, когда они выпускают уже последний эпизод, они продают сразу уже всю игру целиком. На диске ты можешь наконец-то ее поставить на полочку. И чтобы это сделать, тебе, получается, нужно купить ее еще раз, но уже на диске.
Що ж, тепер ти знаєш, чому розробники почали випускати ігри епізодами. Адже з якого боку не подивись, для них це дуже вигідно. Вони не витрачають на створення гри багато часу і не вкладають одразу цілу купу грошей. А якщо гра все ж таки вистрілює, то знаходяться способи, щоб іще більше заробити на фанатах. Далі у програмі. Google приховав від тебе ігри, а ми їх все одно загуглили і розкажемо тобі про найкращі з них у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Вони створили EVE Online, одну із найпопулярніших ем ем о сучасності, яка отримала десятки нагород, кілька фантастичних романів та пам'ятник у Рейк'явіку. Це сі сі пі Games, і тепер вони збираються перевершити себе за допомогою EVE Valkyria, першого проекту, створеного спеціально для віртуальної реальності. А розібратися, що тут до чого, тобі допоможе розробник гри Девід Літл просто зараз у ексклюзиві.
Вітаю, ігронавти! EVE Valkyria – це динамічне рубилово в декораціях нового Едену, всесвіту EVE Online. Тільки тут не буде жодної політики чи економіки, лише найгарячіші космічні баталії. Ви станете пілотом штурмового загону Валькірія, який буде битися проти інших гравців. Для цього у вас буде кілька класів персонажа від танку до снайперу, а також цілий ангар зорельотів. Та спершу навчіться літати хоча б на цьому файтері. І хоч це лише стартовий винищувач, але його можна не кисло прокачати в залежності від класу, який ви оберете. Наприклад, снайперу більше підійдуть самонавідні ракети, а штурмовику – гармати та турелі. Та найголовніше не скільки у вас зброї, а як ви нею користуватиметесь. Фішка у тому, що весь ігровий процес проходитиме у віртуальній реальності. Ви сидітимете в окулярах Oculus Rift і зможете цілитися у ворогів поглядом і ухилятись від ракет поворотами голови. І це настільки відрізняється від усього, у що ви грали раніше, що у вас просто дах поїде. Така ідея прийшла нам у голову, коли ми побачили прототип Oculus на Кікстартері. Ми одразу ж підтримали проект матеріально, і за кілька місяців нам прислали перші девкіти цих окулярів. Всього дванадцять співробітників нашої студії засіли за розробку тестової гри для віртуальної реальності. А потім ми показали це демо на EVE FanFest, і три та Gamescom. І воно настільки вразило геймерів, що ми просто не могли не зробити з цього самостійну гру. Так народилась EVE Valkyria.
Звісно, що згодом ми плануємо зв'язати всесвіти EVE Online та Валькірії. Вже навіть сьогодні ви можете збирати ресурси у Валькірії і продавати їх на спільному економічному аукціоні гравцям EVE Online. Зароблені гроші можна витратити на зброю та захисні щити свого човна, щоб при повному фарші відстрілювати суперників у дезматчі, утримувати контрольні точки та супроводжувати вантажні човни. За злагодженість дій вашої команди відповідатиме капітан, яку озвучила зірка серіалу «Зоряний крейсер Галактика» Кеті Сакхоф. А от за крутезні спецефекти відповідатиме движок Unreal Engine чотири, який вкупі з Окулусом занурить вас у справжнісінький космос.
Спеціально для ігронавтик.
Розробники із сі сі пі Games запевняють, що у EVE Valkyria ти зможеш пограти навіть і без шолому віртуальної реальності. Але з ним буде значно цікавіше. Не дарма ж ця гра стала гучним ексклюзивом для Oculus Rift. Ти знаєш, що Google – це найбільший у світі пошуковик, який щодня займається тим, що знаходить тобі мільйони смішних картинок, сайти із гарячими новинами та з гарячими дівчатами. Але ти навряд чи чув, що Google також створює ігри, тільки приховує це. Та просто зараз ми розкриємо таємницю і представимо тобі рейтинг найкращих прихованих ігор від Google у трійці ігронавта.
Где детонатор? Говори, где он?
І розпочинається наш рейтинг з проходження гри на Ютубі. Так, на цьому відеохостингу, який, між іншим, належить компанії Google, можна не тільки дивитися відео із котиками, кліпи чи стрім ігор,
Я люблю тебя, мечта моих дней.
а й ще й самому зарубатися у гру. Ставимо будь-який ролик на паузу, тиснемо кнопку вправо та вгору і починаємо шпілити у змійку. Так, в ту саму, що колись була хітом на старих мобілках. Та й сьогодні вона є приємним сюрпризом, однак в неї неможливо зарубатися, коли немає інтернету. Саме тому змійка з Ютубу посідає останнє місце нашого рейтингу. Ну а ми, ми рухаємося далі.
Говори, где он? Где детонатор?
Почему у меня такой дурацкий интернет?
А на екваторі нашого рейтингу відімкнули інтернет.
Я такой одинокий. Никакого инстаграма.
Хочу выброситься из дома.
У таких випадках не те, що в онлайні не зарубатись у доту, навіть у Google не зайти. Він видаватиме картинку із піксельним динозавриком. Та якщо натиснути на пробіл, то почнеться гра. Динозаврик побіжить уперед, і тобі треба буде керувати ним, перестрибувати перешкоди та ухилятися від небезпеки. Досить весела прихована гра, яка дозволяє пошпілити навіть тоді, коли немає інтернету. Але у нашому рейтинзі вона отримує тільки срібло.
Адже для золота знадобиться більше графи та хардкору, саме як у наступній грі нашого хіт-параду.
Мужики, интернет починили.
І нарешті на першому місці нашого хіт-параду солодкий сюрприз від Android. Так, ця операційна система вже давно належить Google, тож за традицією у ній теж є міні-гра. І найцікавіше із них ховається в останній версії зеленороботичної операційки Marshmallow. Як і в попередніх версіях Android, щоб запустити таємну гру на Marshmallow, треба зайти у налаштування телефону, кілька разів тицнути на розділ про версію системи, і почнеться гра. І вона дуже нагадує Flappy Birds, тільки замість пташки тут робот, що мусить пролітати повз гігантських зефірок.
Эта игра выглядит тупо. Я бы никогда не стал играть.
Та як і Flappy Birds, ця гра дуже хардкорна, тож краще грай у неї на телефоні друга. Адже ми пам'ятаємо, що вона здатна зробити із твоєю мобілою. Та хай там як, а прихована гра на Android Marshmallow дійсно крута і затягує так, що неможливо відірватися.
Чувак, проваливай отсюда!
Саме тому вона посідає почесне перше місце нашої трійки ігронавта.
Я пройду эту игру, пусть даже это будет последнее, что я сделаю.
Ми можемо валяти дурня як в реальності, так і у віртуальності. Але у душі ми серйозні філософи. Що, повівся? Тобі ще багато чого треба про нас дізнатися. Тому не пропусти наступний випуск ігронавтів тут рівно за тиждень на QTV.